Усім привіт, друзі! Знаєте, що хочу сказати? Все те, що відбувається з нами, часто пов'язано не тільки з нами. Ми можемо багато чого перебирати від інших людей, да? Особливо близьких нам людей, від наших батьків, від наших предків. Багато чого негативного у нас може зароджуватися з дитинства, особливо з дитинства, в різних ситуаціях, де ви якось відреагували дуже емоційно і можете самі собі створити якийсь блок. Да? І цей блок буде відображатися у вас в тілі. У вас може щось боліти, у вас можуть бути якісь стани незрозумілі. Що я взагалі хочу сказати? Що завжди треба шукати причину того, що з вами відбувається. Якщо зняти симптом, да, можна зняти симптом, да, попити якісь там таблетки або ще щось. Ну, поки ви не докопаєтеся до причини, коли це зародилося, що є основою тої чи іншої ситуації, того чи іншого стану вашого, поки ви не заберете і не зрозумієте причину цього, воно буде вистрелювати у вас в тілі тими чи іншими проявами. От я сьогодні працювала з гіпнотерапевтом, да, у мене був свій запит. Да, я, звичайно, також роблю ці сесії, працюю з людьми, але самому буває дуже важко докопатися до істини. Багато чого, звичайно, ти пропрацюєш, але є ще те, що, ну, якби, що ти самому важко, треба людину, яка б тебе повела. І знаєте, мені ще було дуже дивно, що я навіть не очікувала, що закине нас в перинатальний період, тобто в період, коли мама ще була вагітною і коли мені було в утробі матері 5 місяців. Дуже була цікава історія, багато чого нового дізналася про себе, як виявляється, не про себе, про своїх батьків. Да? І навіть там вже можуть зароджуватись у нас багато страхів. І ці страхи ми проносимо через все своє життя. І навіть зараз, в такому вже віці, вони на нас впливають. От представте, коли ми йшли по лінії мого життя, спливало багато картинок, подій, яких могло б не відбутися, якби в мене цього страху не було. Наскільки все зв'язано, ти навіть не можеш не очікувати, звідки оця ниточка того, що я розбиралась сама своїм станом, да, щось мені там не подобалося. Я думаю, а звідки воно, а що воно, багато що там спливала мені інформація, я працювала з цим сама. Ну, я розуміла, що десь ще щось є, ще щось є. І сьогодні, коли ми докопалися, Дуже мені було, я сама навіть не очікувала. Що я цим хочу сказати? Не носіть оце все собі, скидайте. Наскільки легше, зразу таке відчуття легкості, захищеності якоїсь, ну, зовсім все по-іншому, коли цю ситуацію в практиці ти зцілюєш. У мене є прекрасний гіпнотерапевт, прекрасна людина, яка працює з людьми, і вона робить це дуже професійно. Це просто, ну, велике ще має значення, хто тебе веде, це звичайно. Дуже мені сподобалося і дякую за цю практику сьогоднішню. Хоч і сама їх проводжу, і теж різного багато чого буває незвичного, не знаєш сам, куди тебе заведе. І це є дуже, звісно, цікаво. Але моє звернення до чого? До того, що щось вас тривожить, щось вас накриває, у вас якісь є проблеми, ідіть. Не можете самі з цим справитися. Шукайте людей, які вам допоможуть. Звертайтеся. Зараз цього є дуже багато. Вигружайте це з себе, воно вам не потрібне. Несіть за собою ці страхи, оці образи. Тому що саме це впливає на наше здоров'я, на наше життя і все те, що відбувається зараз. Багато чого нам треба здирати з себе, воно нам не потрібне, бо воно заважає нам йти по своєму шляху. Всім гарного дня!